Не маю людини, так говорить чоловік, який 38 років лежав хворий біля купальні, чекаючи, хто йому допоможе зійти туди і бути зціленим, відповідаючи Ісусові, коли той запитує його, чи хочеш бути зцілений, чи хочеш одужати, він каже йому: не маю людини. Бо справді не було людини, яка була здатна прийти йому з допомогою в потребі. Не було цієї справжньої людини. Ісус стає для нього цією людиною, людиною, яка милосердиться, людиною, яка йде з допомогою, людиною, яка бачить потребу і проявляє доброту. І Він, Господь, для нас є тим, хто показує, що означає бути справжньою людиною.
EWTN.